Блок, блок.
Крім назви, що має змінитися? Ваша пропозиція.
Ну, у нас є тут графіка, ну, це схема насправді, якщо її можна пояснити, то в який спосіб, тому що, в принципі, я як навіть журналіст не дуже розумів, що відбувається і як відбувається.
Да, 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 да.
Давайте, якщо можна, словами, з, зі застосуванням, де миша, я не можу знайти мишу, щоб показати, що вона вниз от рухається, і там є купа
Угу.
Що величезна ця реформа
інформації. Це, це є все на сайті, я так розумію, Ін, підкажи, це, це, це на сайті реанімаційного пакету реформ, ви можете знайти і вивчити досконально самі.
реанімаційного пакету реформ.
Тобто, для того, щоб...
Одну з існуючих пропозицій,
Угу.
Але вона, я так розумію, суперечить тому, що каже Аваков.
Я би трошки з іншого хотіла почати. По-перше, хочу все-таки договорити з приводу блокпосту в Харківській області. Ці блокпости і ситуації на цих блокпостах були вже дуже давно відомі. І ті люди, які там проїжджають, і волонтери дуже багато про це писали. Якби хотілося якось відреагувати, то я переконана, що керівництво міністерства до вчорашньої веч... вчорашньої ночі вечора знало про ці ситуації і могло щось змінити, але не змінило. Будемо сподіватися, що зараз все змінить. Зміниться. Повертаючись до реформи, та насправді це те, що ми бачили, ця схема, це власне пояснення того, як ми бачимо схему реформи. Наша робоча група реанімаційного пакету реформ, яка двадцять сьомого числа зареєструвала такий от громадський законопроект, не дочекавшись якісної пропозиції нормативних змін від органів влади. Ми довго на це чекали з, власне, часу перемоги Революції Гідності. І ми працювали над цим текстом вже більше року. І ми зареєстрували за допомогою народних депутатів з трьох фракцій коаліції, зареєстрували цей законопроект і вважаємо, і, і я думаю, що заслужено вважаємо, що зараз це найкраще з того, що в нормативному полі було запропоновано в реформі.
угу.
А тепер з приводу, ну і варто сказати, що зареєстровано ще один законопроект, який зареєстрував Юрій Луценко, який...
який також не дочекався позиції влади.
Да, який так само не дочекався, до речі.
І два тижні тому він позиціонував це як своє бачення, як провокація до дискусії скоріше.
Угу.
От скажіть, не він не дочекався, і ви працювали цілий рік над цим законопроектом, то не можна було вже якось поєднати свої зусилля з чинною більшістю або партією влади і представити єдину позицію?
Очікуване запитання. Насправді ми не просто собі сиділи в кабінеті і писали цей текст, і от вирішили його представити. Ми ще з березня, з травня починаючи, наші експерти працювали в тому числі в експертній раді при ем ве ес, і всі наші напрацювання представляли міністру Авакову, представляли е, членам експертної ради.
Вас там чули?
От з приводу чули, це цікаве запитання. Е, я просто хочу сказати, що про те, що готується і існує якісна позиція, якісний текст, знало і Міністерство внутрішніх справ, і Міністерство юстиції, з яким ми тоді вели переговори, І, і так само депутати з різних партій, які, ну, власне, з нами комунікували. І так само ми пропонували наш текст і пану Юрію Луценку, але, от, на жаль, він вирішив, що він хоче подати своє бачення, і, на жаль, це його бачення, ну, відверто протирічить по-перше, чинному кримінальному процесуальному кодексу, тому що очевидно, що цей текст писався десь дуже давно, а тепер його вирішили трохи оновити, тому він не зовсім якісний, відверто кажучи.
А з принципових моментів, на чому виходить, що не сторгувалося з громадськістю?
Не вийшло домовитись.
От в чому принципові різниці цих двох законопроєктів?
Тут навіть питання не в тому, ми і не намагались, ну, тобто з нами і не намагався ніхто серйозно говорити.
Угу.
От в чому проблема. Тому що якщо б ми сіли за стіл переговорів, і якщо б це був серйозний стіл переговорів, а не так, як це відбувалося досить довго в експертній раді при ем ве ес, коли ми приходимо, говоримо про те, що у нас є пропозиції, нам говорять, окей, дякуємо, але нічого не приймають.
Ага.
А потім видають свою реформу, яку
А, ну це, це, це те саме, я, я з вами поділюсь враженнями, те саме відбувалося в Держ, Держкомтелерадіо, в Нацраді з питань телебачення радіомовлення стосовно суспільного телебачення, телебачення радіомовлення. Давайте громадськість свої пропозиції. Ти їм даєш, а потім законопроект зовсім інший. Тобто все, що ти говорив людям, воно пішло повз їхні вуха, але вони галочку поставили, ну, консуль...
з громадськістю проконсультувались.
Та, проконсультувалися. Такі консультації можете запхати собі, е... собі.
Портфель.
Запхати собі просто. На цьому поставимо крапку. Куди вирішуйте самі, там, де вам буде комфортніше. Але ми не спинимося, ну,